Щоп'ятниці вони долали холод,
Треба захистити маля від вітру.
Спеку, океан. Але гравітація безсердечна ти сило. Підготовку до великої космічної прем'єри розпочато. Усі частини легендарного льодовикового періоду. Класно! І міжгалактична прем'єра.
Хто хоче врятувати світ від каки астероїда?
Льодовиковий період. Усі частини. Щоп'ятниці о двадцять першій.
Оптіміл захищає організм кота на клітинному рівні та зміцнює імунітет. Харчування Оптіміл. Міцний імунітет, здорова тварина. Рекомендовано Всеукраїнською гільдією ветеринарів.
Для мене літо – це алергія.
Чхаєш і сльозотеча?
І ніс свербить. Апчхі!
Едем звільняє нас від алергії. Едем для усунення алергічного риніту, чхання, свербежу, закладеності носа. Едем. Відчуй життя без алергії.
Тук! Один крекер, безмежні можливості. Хочеш зависнути з друзями? Подавай! Кайфово грай! Тук! Хрумко-хрумкий! Зустрічай новий тук, запечений зі шматочками томатів і травами для справжньої насолоди. Нові смаки Тук.
Кіт Костя каже.
Я купую в Ельдорадо.
Я купую в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
Ціни просто закупись.
Бо ціни просто закупись.
На всі смартфони чиста розстрочка до двадцяти п'яти платежів. Подарунок до кожного смартфону. Деталі на eldorado крапка ю а.
Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Мрій, відкривши очі. Якобс. Магія аромоксамиту.
В Іспанії вміють пристрасно танцювати фламенко. А ми, українці, вміємо готувати з пристрастю разом з посудом Делімано Stone Legend Flamenco. Збирайте фішки в магазинах Сільпо і посуд Stone Legend Flamenco ваш зі знижкою п'ятдесят відсотків. Готуйте з пристрастю. Готуйте з Делімано.
Я покажу тобі диво спосіб, як поласувати Орео. Спершу покрути, потім лизни і булькни. О, мама! Диво печиво Орео.
Добре разом із сім'єю в вихідні відпочивати. Та зненацька діарея може плани поміняти. Смекта виведе токсини. Лікування курс три дні. Смекта проти діареї для дорослих і малих.
Мрій, відкривши очі. Якобс. Магія аромоксамиту.
В Іспанії вміють пристрасно танцювати фламенко. А ми, українці, вміємо готувати з пристрастю разом з посудом Делімано Stone Legend Flamenco. Збирайте фішки в магазинах Сільпо і посуд Stone Legend Flamenco ваш зі знижкою п'ятдесят відсотків. Готуйте з пристрастю. Готуйте з Делімано.
Я покажу тобі диво спосіб, як поласувати Орео. Спершу покрути, потім лизни і булькни. О, мама! Диво печиво Орео.
Добре разом із сім'єю в вихідні відпочивати. Та зненацька діарея може плани поміняти. Смекта виведе токсини. Лікування курс три дні. Смекта проти діареї для дорослих і малих.
Є усі смартфони, смартфони. Просто, Просто, просто тупо всі. Можна у кредит смартфони, смартфони, а можна навпаки. Всі смартфони, смартфони, просто тупо всі.
Комфі. Гаджет на будь-який баджет.
Він був зі мною так довго, але світ змінився. І раптом я усвідомила, що рано чи пізно це повинно скінчитись.
Я дам тобі все, до чого ти звикла.
Зі мною ти побачиш весь світ.
Дозволь собі те, що ти любиш. У тебе буде все, і тоді, коли тобі зручно.
Незабаром відключення аналогового ефіру. Телебачення змінюється. Змінюйся разом з ним.
Вибачте, будь ласка, вибачте. Вибачаюсь.
А ти куди?
Я тільки трейлер показав.
Я тут ще з відучора чекаю.
Підключайте домашнє телебачення від Віасат та Київстар. Відеобібліотека та понад сто каналів на ваш вибір.
Сидіть тихенько. Скоро повернуся.
Мамбу розсмакуй, веселощі відчуй, океан смаків, жуй не пережуй.
Так це мамба фантастик, є! Фантастик, мамбастик, є!
Ти живеш вдень чи вночі? Нові чіпси Люкс вдень та Люкс вночі. Живи як ти лю.
Come on, girls.
Знов проблеми зі шкірою. Що робити? Еліміналь гель. Ось що реально потрібно. Дерматологи стверджують, шкіра – відображення кишечника. Еліміналь діє у двох напрямах: відновлення роботи кишечника та детоксикація організму. Результат – зниження жирного блиску, сяюча та доглянута шкіра. Еліміналь гель відкриває здорову та красиву шкіру.
Акційна пропозиція від Розетки. Вбудований холодильник Whirlpool з класом енергозбереження А плюс плюс за суперціною. Забирай зараз, а плати протягом десяти місяців.
Холс! Прокачай свіжість!
Ручки в ніжки в Метро знижки. Знижка тридцять відсотків на весь асортимент торгової марки Несквік. Метро. Оп для всіх.
Сьогодні по-справжньому старий.
Ви єдина людина у світі, якої немає на Фейсбуку.
По-справжньому розлючений.
Тварюко, як ти хочеш померти?
По-справжньому крутий.
Звучить, наче я супергерой.
Засновано на справжній справедливості.
Наступного разу спершу дзвони.
А цей старий крутий чувак.
Крутий чувак. Сьогодні о двадцять третій п'ятнадцять.